Guten Tag! Мене звуть Катерина Носик, та я вітаю вас із міста Ганновер, що знаходиться у Німеччині. Вже другий рік поспіль я беру участь у програмі Східноєвропейського партнерства, навчаючись у університеті імені Ляйбніца та проходячи стажування у дослідницькому центрі ел три ес. Така нагода випала мені завдяки моїй альма-матір ХНУРЕ, що запровадила програму двостороннього обміну. Я дуже вдячна викладачам кафедри системотехніки факультету комп'ютерних наук за усі отримані знання та за допомогу у вирішенні будь-яких питань. Впродовж років здобування освітнього ступеню бакалавр за спеціальністю комп'ютерні науки я змогла отримати усі необхідні базові знання після вивчення низки дисциплін. Я раджу кожному абітурієнту вступати саме до лав ХНУРЕ на освітню спеціальність бакалаврського напрямку, що називається комп'ютерні науки та технології. Я впевнена, це чудова можливість розвинути свої навички та таланти у сфері ай ті, а також отримати досвід не лише в Україні, а й за її межами.